Ви в школі любили твір на вільну тему? Я от не дуже. Завжди було важче придумати, про що написати, ніж зробити це. Десь приблизно так я зараз почуваюся. Напевне, треба розказати щось про брови. Але що я можу повідомити вам такого, що ви про них не знаєте? То може тоді про Джинкс? А воно вам треба? Закладаюся, що частина людей, які дивляться це відео, перший раз про неї чують. Але якщо вам не буде цікаво і ви не відреагуєте на відео, то ті, кому потрібна ця Джинкс, її просто не побачать. Так працює, на жаль, цей довбаний YouTube. Зізнаюся, що я з нею теж не завжди була знайома. Я не любителька комп'ютерних ігор. Не засуджую, просто особисто не граю. Все почалося з пісні Imagine Dragons, а потім алгоритми інстаграму підтягували мені пісню цю вдруге, втретє, вп'яте, в поєднанні з різними картинками. І так я побачила уривок з мультсеріалу Arcane. І так як фотографія людини теж не все про неї скаже, для мене було важливим заглибитися в тему, щоб знати, що і чому я створюю це саме так. Хто вона така, чому вона така, чим вона займається, чим захоплюється і про що думає. Крім зовнішності, так би мовити, психологічний портрет героїні, я прочитала детальний опис всіх сезонів гри Ліга Легенд, як вона змінювалася, під силу яких обставин. Потім передивилася два сезони серіалу Arcane. І нарешті перечитала кілька чатів, де прихильники серіалу сперечалися з прихильниками гри. Ну, це по типу, що краще книжка чи фільм. Не думайте, що це вже все, бо потім я всі свої знання виклала на папері. А це знову як в школі. Прочитали літературний твір, далі пишемо про героя. Для чого я вам це розказую? По-перше, бо треба щось розказувати, поки я вишиваю брови. По-друге, хочу, щоб ви зрозуміли, що робота над кожною мініатюрою не обмежується лише тим, що ви можете побачити в відео, як я кручу гачком або голкою. Ви чули, мабуть, про олімпійську формулу успіху: запал плюс візія плюс дія. Запал зі мною стався ще тоді, коли я побачила в кліпі уривки серіалу. Для кращої візії мені потрібно було скласти цілісний образ. Саме тому я так довго займалась теорією. І нарешті настав час дії. Коли я писала твір на тему, якою я бачу героїню Джинкс, крім опису зовнішності і характеру, поведінки, я проаналізувала для себе, чи все, що мені потрібно зробити, я вмію зробити, чи чогось доведеться вчитися. Так, для кожної нової мініатюри доводиться чомусь вчитися. Саме за це я обожнюю свою роботу. Мені ніколи не нудно.
Складно, так, інколи незрозуміло, але точно не нудно. Я б ніколи цим не займалася, якби кожна наступна мініатюра була схожа на попередню. Хто дивився попереднє відео, то вже знає, як мені довелося модернізувати свій улюблений спосіб кріплення волосся. Із Джинкс таких новацій було зразу декілька. Якщо будете дивитись відео, я покажу. А тим часом я вишила брови. Перевіряю, чи так вони будуть виглядати, як мені того хотілося. Після вишивання усіх рис обличчя їх можна буде закріпити. Кінець нитки вивожу волосяну частину голови. Ніколи не закріпляю його вузлом, і в наступному етапі ви, може, зрозумієте чому. Під час вишивання контурів очей чи стрілок я вже пізно згадала, що треба було знімати. Так чи інакше, загальне враження ви все одно зможете скласти. Не всім мініатюрам я ці контури вишиваю, інколи вони дуже псують вираз обличчя, тому все по ситуації. А ще ці стрілки – це не завжди про макіяж, і інколи вони додають хижості погляду. А ось те, про що я попереджала. Перший контур вийшов завеликий. І саме завдяки тому, що нитка без вузликів, ситуацію можна виправити. Вуаля! А зараз я вам покажу навіть не залаштунки процесу, а якесь прямо льох чи горище, ну або ще щось, що від стороннього ока завжди приховують. Остаточну зачіску я зможу зробити тільки після того, коли всі риси обличчя будуть закріплені, намальовані будуть татуювання і також після тонування обличчя. Інакше в результаті всіх цих процесів зачіска точно зіпсується. Але волосся у Джинкс все-таки багато, воно довге, воно плутається і може замаститися. Ну, хтось зараз подумав, ну то зав'яжи його резинкою, в чому проблема. З радістю виконую ваше бажання. Під резинку я забираю чубчик Джинкс.
Все інше волосся має бути у двох косичках. Я зараз спробую їх заплести. По-перше, щоб зрозуміти, чи вдалося мені з волоссям те, що я задумала. А по-друге, щоб, формуючи вираз обличчя, бачити, так би мовити, цілісну картину. Хто не бачив відео про волосся, ось воно, там я розповідала, що і чому я так роблю. Це буде проділ. Немає сенсу все показувати, бо це дуже довго по одній волосині. Думаю, ви і так вже все зрозуміли. А далі я просто заплету дві косички. Повірте, це набагато важче зробити, ніж у людини. І це ще мені пощастило, що в мене руки маленькі. Давайте я трошки пришвидшу, бо відчуваю, як у вас агресія вже наростає. Я молодець, саме так я це собі і уявляла. І давайте ще вишиємо рот, це не найскладніше, а вії залишимо на наступне відео. Раніше я завжди забувала вишити рот. Не питайте, як так, сама не знаю. Якщо подивитися старі шорти, то там можна побачити ляльку, в якої вже готова зачіска, але немає рота. Одного разу, коли я вже все завершила і зібралася для замовника сфотографувати готову мініатюру, подивилася на готове фото і думаю, чогось тут не вистачає. Але чого? Ще раз все поправила, подивилася уважно на фото прототипа, ніби все так само, але чогось не вистачає. Коли 8-10 годин на добу ти дивишся на одну і ту ж саму картину, то не дивно, що чогось <laughs> можна і не помітити. В не найскладнішому процесі вилізла нитка там, де її не чекали. Як бачите, це не проблема. Інколи я помічала, що немає рота, тоді, коли починала тонувати мініатюру. Малюю тінь над носом, під носом, стоп, а де рот?
Бачите, всього якихось 4 ниточки роботи, а стільки <laughs> історій з цим пов'язано. Багато своїх робіт саме за помилками я і запам'ятовую. І хоч на кінцевих фото всього цього вже не видно, повірте, я добре над цим працюю. Тільки глянувши на фото, я можу сказати, в кого ніс був криво пришитий, в кого брова замащена або в кого вії під час закріплення повилізали. Так само, як я пам'ятаю, на якому перехресті я впала з велосипеда. Нитку після вишивання вивожу назовні, так само не зав'язуючи у вузол. Наповнювач всередині голови кінець надійно утримує. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній твір на вільну тему, то поставте мені, будь ласка, якусь оцінку. Хочете вподобайкою, хочете коментарем, хочете і тим і іншим.